Привіт, любі друзі! Ну що, сьогодні ми з Брі будемо розповідати вам, як жити далі. А, я жартую, але деякі теми ми розберемо. Хто зі мною давно, ви вже знайомі. Отже, а, що з вами зараз, скоріше за все, діється? Дуже з багатьма. Це діється і зі мною, і взагалі з планетою, з планетою в великій кількості людей. А ми проживаємо певні дискомфорти та тряски. Ці дискомфорти можуть стосуватись як особисто вас, вашого життя, можливо, це тільки у вашому духовному світі, тобто у вашому світі внутрішніх станів, вам десь некомфортно, вам, ам, або ви проживаєте якісь розлучення з людьми, вам стає одиноко, можливо, у вас звільнення або втрати грошей. Коротше, життя трошечки зараз трясеться, ви це вже помітили. Е, чому? Давайте розберемо чому, якщо ви ще не знаєте. Справа в тому, що а, зараз така велика мода називати всі ці роки кармічними. А кармічний двадцять четвертий, тепер я сьогодні, здається, вже чула, що кармічні двадцять п'ятий та двадцять шостий роки. Як тільки щось нам не дуже подобається або нас дуже сильно трясе, тобто а, починається зона турбулентності, давайте назвемо це так, ми одразу, а, це карма, це карма, що це таке? Діє це, це, напевно, воздаяння прийшло, воздаяння. Так от, передача вам <laughs> від Архангела Михаїла, а, жартую, хоча він би, напевно, те саме сказав. А, справа в тому, що а, ми розвиваємось як раса, як ті, хто живуть на планеті Земля, як душі. Розвиток завжди йде через періодичний дискомфорт, як при нарощуванні м'язів або взагалі в будь-якій практиці періодично йде дискомфорт. Не завжди це вам просто добре, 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 і потім у вас результат. Чому? Тому що там завжди йде динаміка, коли ви починаєте, вам щось починає подобатись, потім йде певна зона плата, потім, можливо, знову динаміка, і потім йде або відкат, або така зона падіння, в якій здається, що все пропало і все не так. Це загалом так функціонують процеси. Якщо ви проходите цю зону падіння, так само і в духовному розвитку, тобто так само і в терапії. Хто от в терапії, ви, скоріше за все, помічаєте, що так і відбувається. Є періоди, які найважливіше пройти, і їх найменше хочеться проходити, хочеться здатись, відкрокнути назад, сказати: ні, це мені не підходить. І отут буде найважливіше, якщо ви пройдете, ви отримаєте свої дари. Я це розповідаю ще з позиції сама як духовний наставник, в мене є школа, в цій школі є учні, тобто це люди практики, це там є як майстри, так і більш починаючі. І насправді з тих людей, хто зараз там є, хто практикує, Є певна вибірка, хто вибув, хто відійшов, кому мозок пояснив, що ні-ні-ні, спи далі, спи далі, це все фігня, тобі все це здається. Це е, така дуже тонка річ, коли ваше его, ваш мозок, він буде вам пояснювати, що все не так, все неправильно, тобі це не потрібно. І зараз у ці роки ми бачимо, що найбільше трясе тих, хто довго собі це казав, хто довго казав, цього не існує, нічого, що я бачу, не існує. Як живу, так і нормально. Пиво кожної п'ятниці з друзями під футбол – це нормально. Спати все життя – це нормально. І от зараз найбільше таких людей трясе. І це нормально. Тобто, коли вібрації підвищуються, прості господі, але по-іншому не скажеш, тобто, коли певний вібраційний спектр, він підвищується, починає вичищатись зайве. Я би не сказала, що починає вичищатись темне, тому що, ну, тут можна дуже таку дискусію велику розвести, що таке темрява, що таке наші тіні. Але, скажімо так, вичищаються ілюзії, вичищаються викривлені конструкції. Коли вони вичищаються, ми починаємо їх сильніше бачити. Хто знайомий з явищами прищів? От на тілі, на обличчі. Коли з тіла щось починає виходити, воно часто виходить, наприклад, через шкіру, тому що шкіра – це величезний видільний орган. Тобто через шкіру в нас реально багато чого виділяється. І кожен прищ – це той токсинчик, називаємо так, певні гормончики, певні щось було в тілі, що виходить назовні. І коли воно виходить, ми його бачимо. І воно нам, можливо, не подобається, воно не в тему, не в той день, і нам не подобається, що він вискочив. Але тепер цього, що вискочило на шкірі, немає всередині. От саме цього, що вискочило, розумієте? Так само і тут. Я думаю, дуже багато людей зараз дійсно ковбасить, просто для когось це норма життя, а хтось прям помічає. І я думаю, що багато кому з вас сняться досить дивні сни. Поділюсь, мені сниться просто кожного дня, кожної ночі. І зараз я навіть там жартую зі своєю подругою, що я кажу, в таке відчуття, що мені вирішили вичавити просто все оптом, тому що за ніч буває величезна інтенсивність, ніби я була не, ну, не у вісні, а я сходила в кінотеатр, в кінотеатр, причому, знаєте, так, я пішла в один кінозал, там була одна тема, одні герої, ужастик. Я пішла піс-, одразу після цього в другий кінозал, я подивилась комедію, інші персонажі. І це відчувається як величезна робота, від якої навіть трохи втомлюєшся, ну, бо воно набридає. Але насправді так ми і вичищаємось. Справа в тому, що ви є певною есенцією вашого роду, ви є певною есенцією вашої душі. Тобто те, що рід ніс в собі, уявіть, все це записано у вашому Д Н К. Не все розпаковане, але все записане. І тепер це починає гармонізуватись. Тобто у вас от колись було генеральне прибирання. От знаєте, таке прибирання, от уявіть будинок або квартиру, в якій ви живете, просто все починається зі шаф, з усіх кутів, все починається вийматись для того, щоб потім а, почиститись, відокремитись, що викинути, що віддати, що лишити, що там а, може якось відновити. Все прибирається і потім ставиться на місця, або, можливо, нові місця, або певні речі купуються нові. От уявіть, що це відбувається зараз всередині вас. Ви уявляєте, наскільки це глобально, наскільки це може бути некомфортно. Ну, це некомфортно, коли ти все повичищав і тепер бачиш ось весь вал роботи. А в усьому цьому ще можуть піднятись емоції та почуття, тому що ви вийняли певні фотоальбоми, певні речі від ваших близьких, можливо, бабусі, дідусі, мами, папи, кого вже з вами немає, у вас піднялись почуття. Все це зараз з нами відбувається. Тому це нормально, якщо зараз вам важче. Питання тут в тому, що ви з цим робите. Тому що абсолютно тотально нічого робити, а, ну, тут не дуже вітається. Чому? Тому що ну, воно піднімається для того, щоб вичиститись, як мінімум. Звичайно, тут не потрібно, знаєте, впадати в невроз такого езотерика, що я зараз все маю пропрацювати швиденько, тут бігти. А тут скоріше про те, що почати усвідомлювати, що саме вилазить, які це відчуття, які це емоції. Можливо, сходити на когось, на конс-, до когось на консультацію, або а, до психолога, до, в терапію, можна до духовного провідника сходити, щоб все це якби розкласти на місце, щоб хтось вам допоміг. І вам стане набагато легше, тільки єдине, не одразу. От прям, ви знаєте, багато хто зараз хоче, щоб легко стало одразу. Так не стає, воно хвилеподібно. Ви набирали все це не один рік. Ви носили і розвивали це не один рік. Ви вже народились з певним багажем. Уявіть, ви не можете все це ось чистити. Якщо от хтось каже, я за один сеанс, консультацію, сесію все вирішу. Вам ніхто нічого не вирішить за один сеанс, консультацію, сесію. Чого? Бо це так не працює. Бо є карма. Що таке карма? Карма – це певний набраний вами, от це вже колесо, такий сніжний ком, який котиться. Ви не можете цей сніжний ком одразу увесь зчистити. Я думаю, вам, скоріше за все, ви почали здогадуватись, який є один випадок, який може вам вирішити все.
От просто він дійсно вирішити зараз все. Так, цей випадок – це смерть, тобто втрата фізичної оболонки, фізичного тіла. Але і це все не вирішить, чому душа не повирішувала все, тому вона в наступному житті піде далі вирішувати. Тому краще зараз. Я такий оптимізатор, я люблю, коли, знаєте, робота вона оптимізована, тому краще зараз, ніж пізніше. А, тому а, ті стани, які у вас зараз підіймаються, варто на них придивлятись, тому що дуже чітко показує, що у вас накопичилось, що зараз вичищається. Тобто це може бути гнів. Справа не в зовнішніх певних обставинах, справа в тому, що ваш гнів, тому що ви помітите, скоріше за все, що цей гнів, він не на щось одне. Бо можна сказати, але ж оці люди, вони так роблять. Добре. Невже ви гніваєтесь тільки на цих людей? І ви побачите, що є ще, ще різні речі. Правда? Так що е, наша начинка, вона зараз вистрибує через те, що ми нашу начинку дуже добре зараз починаємо бачити і відчувати. А, може ставати дуже неприємно, а з іншого боку, якраз оце можливість її вийняти, почистити, помити і стати набагато щасливішою людиною. Так що зараз період такий, нічого не поробиш. А, підказка така. Дивіться, що ви знаєте про себе, що вам потрібно було робити певний тривалий час. Ви цього не робили, все не робили і не робили, прокрастинували. Що вам важко дається? І спробуйте зробити це. От просто вдих-видих і зробіть це. І подивіться, що з вами буде. І, скоріше за все, як вам почне повертатись ваша енергія і як вам стане краще. Тому що дуже часто духовний розвиток – це не про молитви мантри. Духовний розвиток – це про те, що ви йдете в суть, ви йдете в свою правду і ви перестаєте тікати самі від себе. Оце і є духовний розвиток. І найчастіше це приводить до дій. Тобто це призводить до певних наступних дій. Якщо ваші дії ніяк не змінюються в житті, скоріше за все, ніякого духовного розвитку у вас не відбувається, тому що все внутрішнє завжди має проявитись зовні. Які у вас відчуття? Які у вас відчуття від цього монологу, цієї розповіді? Діліться в коментарях. Ділитись в коментарях – це також напрацювання, до речі, хорошої карми. Якщо ви не знали, це коли ви свої спостереження, враження, ви їх видаєте як в енергообмін з того, з ким, того, хто з вами поговорив, так що в нас вже не монолог, а йде спілкування. І цікаво, чи сняться вам сни. Дуже багато хто мені зараз пише, що сняться дуже інтенсивні сни. Це не страшно, але ви придивляєтесь до них. Насправді там зараз активно пропрацьовується величезна а, кількість ваших внутрішніх програм. Всіх обіймаю. Пока-пока. Від Брі вам теж привіт.